Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Ну що ж, давайте порахуємо сьогодні, наскільки вигідно бути криптоном, тому що сьогодні залістився токен meme, про який я знімав відео. До речі, воно теж актуальне, можете переглядати, тому що фарм безкоштовних поінтів ще не закінчився. Але, як я вже сказав, сам токен сьогодні вже залістився на Binance, і так як я був холдером NFT, я отримав дроп. Сьогодні ми підрахуємо, скільки мені вдалося заробити, і обов'язково додивляйтеся відео до кінця, тому що дам вам апдейт по тому, який проект може бути схожим до Memeland і теж може непогано насипати. Отож, одразу хочу сказати те, що поки що насипали токени лише холдерам NFT. Хто мав NFT з колекції Potatoes або капітанів, а для тих, хто просто поки фармив поінти, поки що нічого не було. Усі апдейти будуть у моєму телеграм-каналі, також якщо буде щось важливе, на YouTube зніму відео, тому обов'язково підписуйтесь. Тож, друзі, давайте рахувати. У минулому відео ви могли побачити, що у мене була NFT Potatoes, яку ми з другом купляли за 1,48 ефіра. Це по 0,75 ефіра на кожного, тобто вона коштувала 2300 доларів, це по 1150 доларів на людину. Давайте тепер підрахуємо. Ось скріншот в моєму каналі. Ви можете побачити, що нам дали, ось, до речі, ця NFT-шка з нашим кодом. До речі, якщо робите нові аккаунти, реєструєтесь, можете вводити potatoz і ось це 3351, і ви і я отримаємо по 690 поінтів. За цю NFT-шку нам дали 307 тисяч токенів. Давайте глянемо, який курс на Binance. Будемо рахувати по тому курсу, який зараз є. Курс у нас 0,024. Йдемо до калькулятора. 307 тисяч токенів множимо на 0,024. Дорівнює. Це є 7300 доларів. Але, як я вже сказав, NFT я купляв з другом, тому одразу це ділимо навпіл, ділимо на 2. Виходить звідти моїх 3600 доларів. Враховуючи те, що на NFT я потратив 1150 доларів. Непоганий такий профіт вийшов. Але нам розлочили поки лише 25%. Якщо подивитися на цей скріншот, можна побачити, що нам розлочили лише 25%, 78 700 токенів, а 78 700 токенів. По курсу середньому ми зливали десь по 0,25, множимо на 0,025. Це виходить приблизно 1950 доларів, ділимо на 2, дорівнює по 980 доларів. Виходить, що я майже в безубиток вийшов лише з першого розлоку в 25%. А ще 75% токенів у мене залишилось. Поки не зрозуміло, коли будуть розлоки, можливо, вони будуть лінійні, можливо, якийсь буде кліф, але їх роздадуть пізніше по-любому. Цікаво, який буде до того часу курс. Тож 983 долари я отримав уже. І якщо наших 307 тисяч токенів розділити на 2, З них мої, виходить, 153 тисячі, а 78 тисяч теж моя половина, це є 39 тисяч токенів. Виходить 153 тисячі 500 токенів, відняти 39 тисяч токенів, які я вже отримав, дорівнює у мене ще є заблоковано 114 тисяч токенів. Якщо помножити на курс 0,024, дорівнює у мене ще в блоці 2748 доларів. Плюс 983, які я вже отримав, дорівнює 3700, так як в нас було. Віднімаємо 1150, які я проінвестував у NFT. 2500 доларів профіт. Але я відняв 1150 доларів, які ми проінвестували в NFT-шку. Власне, ось вона, до речі. Ось так вона виглядає. І хочу сказати те, що NFT-шка у нас далі є, і floor її тримається на 1,3 ефіра. Тобто ще додатково NFT я можу продати за 1000 доларів. Тобто, якщо вона коштує зараз 2000 доларів, там це 1,3 ефіра, то там ще 1000 доларів в NFT-шці моя. І я вам скажу, досить такий жирний кейс получається, тому що, отримавши дроп лише за hold NFT, я мало того, що з першим 25% розлоком отримав майже все тіло, яке інвестував в NFT, так в мене ще є NFT, так ще токенів на 2700 доларів заблоковано, так і ще мають давати за рефералів і мають давати ще за фарм поінтів. До речі, дуже багато кого цікавить, а що вже за поінти нічого не дадуть? Ні, друзі, поінти ще не були конвертовані у токени. Наразі лише дали токени холдерам NFT. І на мою думку, це навіть трохи добре, тому що сьогодні був лістинг, і люди, які фармили поінти, не маючи на руках токенів, не будуть створити такого тиску на стакан, тому це навіть добре. А коли орієнтовно можуть конвертувати поінти у токени, там періодично з'являються нові завдання, і я бачив, що одне завдання має дедлайн аж 2 тижні. Тому цілком імовірно, що 2 тижні — це якраз той час, який нам ще потрібно почекати до того, щоб можна було конвертувати поінти у токени. Можливо, вони конвертуються автоматично і зроблять якийсь сайт, де потрібно буде зайти, підключити MetaMask і заклеймити свої токени. В будь-якому випадку апдейти будуть в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь. Тож, якщо просто, можна сказати, що профіт 2500 доларів лише з холду NFT. Але якщо повернути тих 1150 доларів, які я віднімав за NFT-шку, це виходить профіт 3700, так як NFT-шка все рівно є і все рівно її можна ще продати. Тому кажу, кейс вийшов жирний, і я, до речі, вчора знімав відео по схожому проекту, тому що, на мою думку, meme вийшов досить непогано. І далі хайп піде по ринку, і такі проекти можуть стріляти. Я знайшов схожий проект, розібрав його. Тут вам закріпляю посилання на відео. Я вам рекомендую його переглянути, тому що це може бути другий такий гем. Подивіться це відео, проаналізуйте, і можливо цей проект стане для вас memeland 2.0. До речі, сьогодні в Телеграмі теж робив пости по цьому проекту якраз конкретно, тому що він теж є досить цікавим. До речі, люди, які купляли коди, теж брали участь у рафлі і вигравали алокації, і алокація одна складала 300 доларів. І ось я знайшов скріншот, бачите, люди заклеймили за своїх 300 доларів 75 тисяч токенів. Виходить, люди, які виграли алокацію за рахунок кодів, проінвестували у токен 300 доларів на ранній стадії і на першому розлоці забрали 1800-2000 доларів. А ще 5 тисяч доларів в них заблоковано. Це, як на мене, просто гем з часів ICO, таких заробітків я не бачив. І хочу сказати те, що у тому проекті, про який я вчора знімав, така сама система.
У них теж є свої NFT. До речі, я лише 2 дні тому цю NFT-шку купив, вона вже дала 40% росту ціни. Тому чи купляти, вже вирішувати вам, подивіться відео, проаналізуйте, тому що це не фінансова рекомендація. Я більше схиляюся до того, щоб пофармити, купити коди і вже за рахунок кодів брати участь в рафлі. Знімлю про це окреме відео, щоб ви розуміли конкретно, про що я говорю, тому що, напевно, дивиться багато новачків, які просто можуть цього не розуміти. Тож люди, які брали участь у розіграші за тікети, теж непогано заробили. На жаль, мені не пощастило отримати алокацію в $300 з цих тікетів, ну але зато в мене була NFT і насипали за NFT. Ну і кажу, у цього проекту так само є NFT-шка, є коди, і за ці коди так само буде розіграш raffle. Тому цілком ймовірно, що історія може повторитися. Звичайно, буде впливати на те, який буде ринок на той час, як буде Memeland до того часу триматися, але в принципі зараз це хайпує, тому на цьому можна заробляти. Ось, друзі, щоб не бути голослівним, дивіться, наприклад, ось транзакції з цього гаманця, на якому в нас з другом лежить NFT. Ось є транзакція клейму NFT 78 700 токенів, а ось він їх вже відправляв на біржу Binance, щоб продати. А якщо перейти на Binance і натиснути історію транзакцій, і натиснути гаманець поповнення, то ми можемо побачити, що він мені спочатку скидав $470, це він продав був половину моїх токенів, я зразу собі продав і вивів, а тоді скинув мені ще 560. І поки що вони в мене досі на балансі лежать, але весь meme я продав, тому що це перший розлок, і я вирішив не лодити, щоб графік не сидіти, не перевіряти. Але в загальному вийшло заробити досить непогано. Я надіюся, що цей проект Grapes буде наступним. Ось навіть можете побачити, я NFT купляв за 0,58, уже 0,97. Тільки на одній NFT фліпнути, скільки можна було заробити. Також у цього Grapes цікаво те, що, наприклад, в Memeland є ось цей фарм поінтів, а у Grapes можна грати гру на телефоні і фармити тікети, за які можна буде брати участь і вигравати алокації. В окремому відео про це розповім детальніше, тому що тема досить цікава. Тому, як ви могли підрахувати, бути криптоном досить вигідно. Звичайно, поки що заробили лише холдери NFT і люди, які виграли в пресейлі, але ми будемо надіятися, що і звичайним користувачам, які просто фармили поінти, теж нормально насиплять, тому що у мене у самого не один аккаунт і теж хотілося б щось за них отримати. Як тільки будуть якісь апдейти, обов'язково буду давати їх в свій телеграм, тому що якщо почнеться якийсь шум, швиденько, можливо, треба буде продавати токени, додати якісь контракти, провіряти гаманці. Тому ця вся інформація буде в телеграм-каналі. Ось таке, друзі, сьогодні у нас вийшло відео, можна сказати, просто поділився з вами результатами. Дякую, що приділили мені час. Як завжди, вам хочу побажати профіту та до нових зустрічей.